Мазок за мазком маленькі прилучани власноруч створюють неповторне диво. Підопічні Прилуцького центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Світанок» прикрашають екоторбинки в інклюзивній майстерні. Таке нововведення на базі установи діє вже 3 місяці. Ідею впровадила громадська організація «Асоціація родин, що виховує дітей з інвалідністю «Світанок». Технічне адміністрування надав ІСАР «Єднання за сприяння ПРООНу в Україні». Реалізацію масштабного проєкту фінансово підтримали Європейський Союз, уряди Данії та Нідерландів. Більше 4 тисяч доларів витратили на реалізацію даної ініціативи.
За цей час ми працювали і з батьками, з мамами, які виховують дітей з інвалідністю, і з дітками, і з молоддю, з членами громадської організації «Фенікс», і з студентами професійного ліцею міста Прилуки і нашого гуманітарно-педагогічного коледжу. Ми залучили до роботи в майстерні багатьох людей з метою налагодження комунікації між нормотиповою молоддю і молоддю з особливими потребами, з метою соціалізації мам, які виховують дітей з інвалідністю, з метою навчання основних трудових і соціальних навичок особливих діток.
Директорка установи зазначає, понад 50 діток з різними нозологіями об'єднуються в інклюзивній майстерні за однією справою. Хендмейдом займаються як дівчатка, так і хлопчики. До речі, Ілля – першокурсник у професійному ліцеї, обрав спеціальність кравець і вже більше місяця додатково займається фаховою справою в реабілітаційному центрі. Завжди усміхнені та натхненні дітки працюють над поставленим завданням. Трепетно виводять візерунки на екоторбинках, які заздалегідь підготували для них найрідніші люди – мами.
У рамках цього проєкту наші матусі шили екоторбинки. Вони навчилися, власне, швейної справи по шиттю цієї торбинки просто з нуля. Вчила їх волонтери, які займаються професійно швейною справою. Власне, ці торбинки, які пошили мами, згодом оздоблювали в різних техніках і методом термотрансферного друку, і малюючи фарбами по тканині, оздоблювали їхні діти. Тому ці торбинки, вони мають дуже велику цінність, бо це родинні роботи.
Більше 200 екоторбинок уже оздоблені і готові до використання. 30 ароматичних котів красуються на підвіконні майстерні. Їх також власноруч виготовили маленькі прилучани. А навчає та допомагає в цьому голова громадської організації «Світанок» Юлія Шитель.
Нема такого, мабуть, випадку, щоб діти не хотіли працювати. І з величезним задоволенням приходять і працюють. Хто малює, кому що до вподоби. От хто термопресом займається, хто малюванням.
Атмосфера тепла й натхнення панує в інклюзивній майстерні. Ось так завдяки спільним зусиллям вдалося створити творчий осередок, де об'єднуються особливі прилучани.
На сьогодні ця майстерня стала таким середовищем прийняття і підтримки для особливих дітей, для особливої молоді, для матерів, які виховують дітей з інвалідністю і яким потрібно вийти із соціальної ізоляції.